З приходом весни місто заворушилося. Погода дає можливість розпочати роботи з благоустрою. З самого ранку комунальники вже на своїх ділянках. На містку через Дирло, що з початку проспекту Незалежності, по обабіч мосту цього тижня покладені ліхтарі. Покращити освітлення ділянки з проспекту до сто дев'ятнадцятого просили мешканці міста. Міська влада, як і обіцяла, з настанням весни приступила до виконання обіцяного. Отож ліхтарі через міст – це лише початок. Розпочаті роботи зі спорудження площі Героїв, меморіалу пам'яті Героям Небесної Сотні та воїнів АТО, наших земляків, що загинули на сході України. Яким має бути пам'ятне місце, краяни вже розповідали не один раз. Нині розпочаті підготовчі роботи території, на якій планується спорудити меморіал. А перед будинком культури за роботу взявся меценат, депутат обласної ради Геннадій Вацак, який має намір облагородити сквер, зробити з нього чергове, затишне та красиве місце відпочинку в традиційному для себе почерку з фонтаном. Яким саме він буде, меценат тримає поки в таємниці. Каже, потім побачите. Ще один фонтан планується і на площі Героїв. Тож слідкуйте за краянами. Ми будемо фіксувати, як просуватимуться роботи, і обов'язково розповідати про них і вам.